Сьогодні наша країна мужньо відстоює свою волю та незалежність. Саме завдяки нашим відважним та хоробрим, незламним захисникам та захисницям ми продовжуємо ходити до школи, мріяти, допомагати та підтримувати, вірити в перемогу. За надану можливість жити та радіти дитинству.
За можливість бачити, як сходить сонце.
За відчуття захищеності. За нескореність та незламність духу.
Дякую.
Дорогі наші захисники, доземний уклін вам за спокійний сон, здоров'я та Божого благословення вам. Молимося і просимо Бога, щоб оберігав вас. Ви захищаєте Україну і нас, і ви вже герої. Повертайтесь всі живими і неушкодженими.
Дорогі наші захисники України, ми вдячні вам за мужність, силу, патріотизм, за те, що бороните кордони України та захищаєте їх. Дякую за те, що маю можливість ходити до школи та навчатися. Дякую за незламність.
Рідні і вся Україна чекає на вас з перемогою. Щиро дякуємо за те, що ви нас захищаєте. Нехай Господь оберігає вас і вашу родину.